Проблему в політичну площину. Ви сьогодні говорите, що закривати не можна, але ж ми не закриваємо. Ви говорите, що дітей не можна на вулицю, але ми їх не ви-, не виганяємо на вулицю. Ми говоримо, що ні одна дитина не піде на вулицю. Для чого ви перекручуєте? Скажіть, будь ласка, шановні депутати, хто з вас запропонував, що зробити, коли на дев'ять місяців є фінансування, а ще на три місяці нема? Я перепрошую, я вас не перебивав. Де ваші пропозиції, скажіть? Ви виступили з критикою. Критика повинна бути конструктивна, об'єктивна і конструктивна. То, що ви критикани, ну, я перепрошую. Далі. Дуже гарно ви говорите, коли ми вивели команду в другу лігу, а ви виганяєте дітей на вулицю. Ви оприділіться, чи ви влада, чи ви просто прийшли критикувати. Для чого ми це робимо? Я думаю, тут Леонід Олексійович півгодини пояснював. Ви говорите про результат. Та для того, щоб зберегти ці результати, що є. Щоб завтра, коли прийде жовтень, листопад, грудень, не розпустити ці школи. Розумієте? Я думаю, що ви прекрасно це розумієте. І скажіть, будь ласка, що зміниться від того? Ніхто не говорить про реорганізацію гуртків. Що зміниться від того, що десь піде іншу роботу шукати друкарка чи один з адмінпрацівників? Ніхто не говорить, що секції будуть закриті. Для чого ви переносите це?
Так це можна зробити без реорганізації. Пане Без реорганізації, без об'єднань.
Яким чином? Яким чином?
Все.
Можна скоротити,
Степан Степанович, дуже, дуже
Де ваші пропозиції?
Пане Ігор, дозвольте я репліку, ну, до мене було звернення якраз на мої слова.
правильно.
Я хочу сказати пану Ігору, нагадати, що є цілий апарат Тернопільської міської ради, є цілі управління, які мають готувати пропозиції.
Так.
Це їхні повноваження, ви не забувайте.
Я не забуваю, але ви так само є депутатом міської ради.
Депутати не для того, щоб ці пропозиції вносити, а для того, щоб обговорювати.
І де ваші пропозиції?
Я вам кажу, є управління. Якщо ви рахуєте, що неефективно працює управління, розганяйте таке управління. Якщо ви розумієте, що неефективно працюють куратори цих управлінь, розганяйте цих кураторів. Друзі, не говоріть про такі речі. Я вас прошу. І не спекулюйте на таких всяких питаннях, не перетворюйте і не перекидайте це все в провокації або політичні ігри. Тому що провокаціями чи політичними іграми граєте, займаєтеся зараз ви. І я не розумію, для чого, я не розумію, для чого ви це робите, але як якогось <clears throat> іншого економічного вирішення питання власного в цій ситуації внаслідок цих оптимізацій я взагалі не бачу.
Абсолютно.
І якщо ви хочете це все знову перевести в якісь політичне, нібито, тому що останнім часом ми тільки чуємо, якщо міська рада щось робить не так, то це провокації політиків. Це не провокації політиків, це працювати треба.
І ще одне, хлопці.
Степан Степанович, я, ви дуже правильно сказали, що це треба коригувати і так далі.
Я...
Я просто, знову ж таки, говорив про це, але ви трошки запізнилися. Фактично всім було доведено до грудня місяця, відповідно до бюджетного кодексу, всі мали установи привести свої кошториси відповідно до тих призначень, які запроектовані були, запрогнозовані на цей рік, на дванадцятий. На жаль, протягом трьох, трьох місяців керівники не привели свої е, видатки, штатні розписи під ті призначення. І тому виникає питання, що цим повинен займатися е, депутат, цим повинен займатися заступник міського голови, міський голова, там, депутати інших рад там, і так далі. Розумієте? Кожен має виконувати свою роботу на своєму рівні.
Леонід Олексійович, тут ключова річ. Нам треба бути чесними як в обласній раді, так і в міській раді. Якщо ми в обласній раді виступаємо проти закриття шкіл, реорганізації і так далі, так це саме ми маємо робити і в місті Тернополі.
І разом голосуємо.
Погоджуєтесь чи ні? Якщо ми разом критикуємо розпорядження голови адміністрації про оптимізацію видатків на систему освіти, на органи місцевого самоврядування і так далі, так ми це маємо робити і в місті Тернополі. Ми маємо показати приклад, що у нас є принципова позиція, яка суперечить навіть позиції обласної державної адміністрації. І в цьому випадку ви знайдете підтримку. Я вам ще раз про конструктивну, я, я про конструктивну складову вам говорю.
Всієї громади.
Конструктивну підтримку знайдете всіх депутатів, котрі перебувають в опозиції в обласній раді. І я думаю, що переважної більшості депутатів в міській раді, де буде провладна складова, в абсолютній меншості.